На вулиці просто у нас зараз дубео холодео. Треба піти подивитися, скільки градусів. Ну, я вже йду в хату, просто треба було сьогодні зробити ту прищепу. Так, зніму, бо не можу так дивитись на себе. Треба було зробити ту прищепу, бо вони не будуть ж лежати, щоб воно там прийнялося. Так як вчора ми купили картоплю на базарі, садить небагато, але ціна у нас шалена від 30 до 40 гривень, тож зараз я її трошки пересиплю. Така оця величенька гранада. Я її буду різати і буде більше. У нас і своя є, і ця піде. Мені гранада саме більше подобається з усієї картоплі, але є таке в ній, що вона портиться, гніє отут. Так. Щось там у нас в погребі є на посадку, щось ось купили. То, думаю, трохи вистачить нам. Це рів'єра. Гарна така величенька. Мені вона також подобається. У нас є там трошки своєї. Будемо різати. Надію, що тут поросте. Зараз поставлю її в тепле місце і нехай проростає собі. Далі це йде Аризона. Ми ніколи не садили цю картоплю, але кажуть, що вона дуже хороша, хоча, бачите, вона була сама дешевша, бо така поганенька картопля. Бачите, яка вона. Зараз я це повибираю. Так, картоплю трошки перебрала. Зараз занесу її в тепле місце і нехай проростає. Так, одна пішла. Я сюди нападала. Ну, а це я залізла в погреб подивитися, що тут у мене з картоплі цієї. У нас небагато, і бачите, вона яка поганенька є. Це синя картопля. Тут десь попадається трошки, як вона називається, марфуша чи що. Коротше, що всередині по білому йдуть такі сліди. Потім, що це у нас тут? Також картопля, але тут, бачите, їй попадається і біленька, ось така, і червоненька. Вірніше, рожева. Це нам свиням привозили, а я цей мішечок повибирала ось таку картоплю. Думаю, що вона пропадати свиням. Я <laughs> посаджу. І ми так і зробимо. Посадимо її. Тут наче роко, оця червона, а то біла не знаю яка.
З такими цінами і таку будемо садити картоплю, бо ну його. І 3 відра не купила, 600 гривень віддали вчора. Тут в мене також іде зібрана і біленька, і ось така рожева. Раніше, 2 роки тому я саджала аж 12 сортів, десь так, різної купували. Ми їздили в Кременчуг на Новоівановський ринок і там купували. Але щось не зайшло нам це багато сортів. І не вся, до речі, подобається. Я люблю, щоб вона була як гранада, якась така м'якенька, жовтенька, ось ця така і є. Ще хочу вас запитати, я її цю не виймала з погріба. Підкажіть, будь ласка, бо раніше ми як саджали, ми завжди витягували ось такий час, обривали ось ці вічка, вона проросте, потім саджали. Зараз, бачу, дуже популярно, ось виняли з погріба і ось є одне отаке довге із такими саджати. А ну підскажіть, як ви робите, бо все життя з дитинства, як ми саджаємо, то дістаємо, перебираємо і пускаємо, вірніше ставимо, щоб вона проростала, ця картопля. Тут картопелька в мене солоха, що всередині фіолетова вся. Ось така вона. Її небагато, але вона є. Багато кому вона не подобається. Я її розводила, щоб поділитися з мамою. З мамою я поділилася, а це мені тут трошечки так. Запечену я її можу їсти. В запеченому вигляді вона смачна. Ящичку це наша гранада домашня. Я ж кажу, поганенька, поганенька, але не було з якої вибирати. Ось така вона. Я думаю, що все-таки я дістану, переберу, бо тут багато її поганої. І що буде, то буде. Можливо, ще якесь відро купимо. <laughs> Можливо, вона подешевше і не буде по 40 гривень. Але садити треба, бо з такими цінами не накупишся. Ще там он внизу ящик. Це ця Пікассо. Вона також не дуже крива якась. Ну, яка була. Ось Пікассо, в неї такі рожеві плямки. Але вона мені також подобається, вона так м'якенька. Колись перший раз, як я її купувала, мені продали не Пікассо. А тепер я знаю, що Пікассо — це вона така, так сказати, синьоглазка, як раніше казали. Ось так. От ще там десь я діставала рив'єра домашня картопля, вже вона на поверхні наша, ящичок. І все. Ще заразом дістала ось консервацію. Кабачкова ікра.
Женя таке дуже полюбляє. Потім огірочки. Огірочки в нас вже закінчилися. А ці я закривала ці перший раз. Вони в кетчупі, але не так, як завжди. Тут іде олія, воно як салат. І нам вони не зайшли. Їсти можна, але не то. Більше я так робити не буду, <laughs> але що залишається, доїдати їх, бо більше огірків ніяких нема. Тушонку ось дістала. Я з кашею її розігріваю, і вона мені така смачна. Мені зайшла, а Максу тушонка не зайшла. Ну, як в суп там кидаєш, то так. Потім варення з грушки. Не знаю, може рогаликів зроблю, щось треба робити. І що? Помідорчики. Такі гарненькі помідорчики. Це жовтенький оберіг. Я пам'ятаю, в тому році саджала. Ну, а тут що це? Санька, напевно, такі кругленькі. З малиною. За вашими рецептами. В цьому році з помидорами, вірніше, в тому році, я закрила багатенько нових. І деякі подобаються, деякі ні. Але відкриємо із малинкою, скуштуємо, подивимось, що це такі за помидорчики. Так, а що далі? Хочу висипати цю цибульку з пакета, бо вже ось починає проростати ця, що я раніше купувала. Трошки потепліше і будемо висаджувати. Я бачу, люди вже саджають цибулю, я ще ні, бо, знаєте, коли це так холодно саджаєш, я не знаю, чи впливає воно, чи не впливає, але в мене тоді цибуля йде в цибухи, а коли вже так тепліше, то вона тоді краще. Перегородка є, висипає. Така міленька ця, буду я її тикати, ну нічого. Мимо, мимо. Вносимо також на місце цибульку. І ще, я думала, сьогодні буде гарна погода обробити дерева. Ось брунька. Була в мене така брунька, то оброблю, але зараз щось всі вже майже відмовилися. Я читала у Фейсбуці, що не бажано обробляти нею. Ну, ми оце використаємо. А далі буде обробка Хорус і Актара. Треба, щоб трошки потепліло, бо щось така погода, то тепло, то холодно, не зрозуміло. Медян екстра вже обробила, буде далі. Все, на сьогодні я закінчила те, що задумала. Тепер будемо чекати, коли трошки потепліє ще. І будемо далі щось продовжувати робити. А зараз я йду на кухню. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.